Це "Харків онлайн день", і ми повертаємося до студії. На вас вже чекають наші перші гості. Я хочу вам їх представити. Вікторія Круглова, директор навчального центру «ЛандауЦентр» Харківського національного університету імені Каразіна, та Валерія Курильченко, завідувач відділом Малий Каразінський університет. Я рада вітати вас у нашій студії, тим паче, що у привітанні я скажу, що до нас завітають справжні друзі нашої програми. Ну, особисто мені приємно так вважати. Я гадаю, що це взаємно. Пані Вікторія, ми з вами зустрічалися у лютому місяці. Правильно, перша наша зустріч у січні, так, ой, вибачте, так, у січні, саме коли відкрився ЛандауЦентр.
У
І була перша експозиція, присвячена фізиці. Так? Ну, тоді було досить багато уваги з боку ЗМІ, тому що це була новинка, щось, ну, такий був резонанс, і багато хто хотів потрапити до вашого центру, цікавились, чи безкоштовно це, чи на комерційній основі. Всіх дивувало, що це дійсно можна прийти, щось поробити дітям цікаво і абсолютно безплатно. Сьогодні рада відзначити те, що центр живе, існує, незважаючи на те, що все це якби засновано на ентузіазмі вашому, вашої команди. Хотілося б ось, у нас є, <laughs> я вам так по секрету скажу, замальовки з приводу експозицій, тому що ми відстежували і завдяки вашому сайту є можливість знайомитися із експозиціями, які змінюються. Отже, зараз ЛандауЦентр, які експозиції, ну, можна починати говорити так про те, чи виправдалися сподівання, коли, ну, якщо пригадувати нашу першу зустріч і сьогодні, це дійсно вже така навіть, ну, родзинка, ну, ще забігаючи наперед, я вам так хочу сказати.
І Харкова, і
І Харкова, і Харківського, так, дійсно.
Ну, по-перше, я хочу подякувати вам за те, що ви нас запросили, тому що дійсно перший ефір у нас був наприкінці січня, і ми говорили про цікаву фізику, ми говорили про те, що центр наш названий на честь відомого фізика Лева Давидовича Ландау. І на сьогодні ми раді повідомити всім, що в нас є вже наші гості, постійні відвідувачі центру. Є люди, які приносять і експонати, і цікаві ідеї, діляться цікавими ідеями. Долучилися різноманітні організації, інститути, навчальні заклади. Це настільки приємно, і ми розуміємо, що от те, що побудовано на ентузіазмі, воно буде жити. От воно буде жити. Я вірю в це. І насамперед я вірю навіть не стільки в себе, в свої сподівання, стільки в тих людей, з якими пощастило мені працювати і от до сьогодні. <clears throat> Я хочу сказати, що моя колега Валерія Валеріївна була, ну, я не побоюсь цього слова, одна із співорганізаторів цього Ландау-центру.
Так.
І ідеї, викладачі, діти-відвідувачі, їхні батьки – це наші спільні відвідувачі, наші спільні гості, наші спільні діти, тому що Малий Каразінський університет займається також просвітництвом в нашому університеті. Я думаю, що про це більше скаже Валерія Валеріївна.
Так, будь ласка.
Я представляю Центр довузовского образования, Малый Каразинский университет, который, в общем, известен харьковчанам давно. Мы сейчас заканчиваем 14-й учебный год уже, поэтому мы не новая структура. Но мы вот сколько лет занимаются у нас детки, столько лет мы мечтаем о своем таком музее или центре, где можно свободно приходить в любое удобное время и или заниматься, или смотреть новинки, или общаться. То есть это подразумевается такое место, где собираются люди заинтересованные, и которые, конечно, мало того сказать, окружены энтузиастами, сами являются энтузиастами этого дела. И, конечно, вдохновителем идеи был наш университет, но потому, как начала эта идея развиваться, мы очень четко поняли, что в Харькове музей таки нужен, и наш центр Ландау – это то место, куда люди стекаются. Это точно.
Так, а скажіть, а не було таких пропозицій, щоб зробити музей дійсно ось на постійній основі з понеділка по п'ятницю? Ну, от як працюють більш так триваліше?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що музей, ми зараз відходимо від цього слова «музей». Є, безумовно, експонати, які, ну, скажімо так, музейні експонати, але все ж таки ми говоримо, що ми навчальний центр, і все, що ви бачите навколо себе в Ландау-центрі, до цього всього можна доторкнутися. В музеї цього не можна.
Мало того, Потрібно торкнутися, щоб дізнатися, Так.
Потрібно торкатися, так, потрібно проводити експерименти. Валерія Валеріївна сказала, що такий центр мав би бути в університеті. Насправді зараз уже можна сказати, що такий центр має бути в будь-якому навчальному закладі, тому що, як говорить нам досвід різних країн, навіть в школах такі центри організуються, кабінети невеличкі, але там є якісь і мікроскопи, якісь маятники, і правильні доведення теореми Піфагора, і це все можна наочно продемонструвати дітям. Тому на сьогодні, от ви говорите щодо пропозицій працювати не лише на вихідні, а напередодні канікул літніх, напередодні того, що діти будуть закінчувати школу і їм треба десь бувати, їм треба до чогось долучатися, то Ландау-центр, ми зробимо все можливе, щоб Ландау-центр працював з понеділка по понеділок.
<laughs> Тобто без вихідних?
І щоб дітям було без вихідних. У нас є волонтери, у нас є люди, які з задоволенням будуть. У нас навіть черга є, я вам хочу сказати, серед волонтерів. Чи можна Так,
Серед волонтерів.
И желающих помочь.
бажаючі, які можна я буду працювати, а чи буде, вони постійно дзвонять, коли можна прийти до вас, аби поспілкуватися з дітьми, з батьками. Це настільки приємно, от ми розуміємо, що ЛандауЦентр – це не тільки відвідувачі, діти, їхні батьки, це не стільки майданчик для усіляких досвідів, а це ще й насправді спілкування, достойне спілкування. І це спілкування студентів, викладачів, пересічних громадян, харків'ян, гостей. А до нас знову ж таки приїздили навіть з різних країн світу. І американці були, і англійці були, і росіян дуже багато приїздить до нас, і вірмени були, і грузини були, і з Німеччини люди приїздили. З різних міст України, із Сімферополя були, із Черкас, із Полтави навіть групу дітей привозили, із Донецька, із Дніпропетровська сім'я постійно щомісяця, от у нас змінюється експозиція, і щомісяця Дніпропетровська сім'я обов'язково приїздить до нас, аби подивитися на Ландау-центр.
Тобто це постійні ваші відвідувачі.
Це вже постійні, я не кажу про те, що відвідувачі Малого Каразінського університету, це наші взагалі постійні відвідувачі, окрім того, що просто є люди, які приїздять з інших міст.
До речі, я гадаю, саме час перейти до нашого відеофрагменту, щоб ми говорили не просто так, взагалі про взагаля, що таке ЛандауЦентр. Ось буквально одна хвилинка, маленька замальовочка щодо однієї з експозицій на тему робототехніка. Так, дивимось. Повертаємося до студії. І прозвучало з ваших відповідей, власне, Малий Каразінський університет. Цікаво дізнатися, що це за університет, буквально кілька слів, пані Валерії, якщо можна.
Да. Мы называемся Малый Каразинский университет, потому что мы структура абсолютно идентичная Большому Каразинскому университету, нашему Харьковскому национальному. У нас учатся дети от 5 лет до выпускного класса, до 11 класса. Дети учатся по разным направлениям, по всем направлениям, которые представлены в университете. На сегодняшний день это более 1000 детей, харьковчан.
Это дети, которые интересуются, которые активны. Родители беспокоятся о будущем своих детей. И поэтому вот таким вот образом у нас создано такое место, где вот как и в Ландау-центре, то есть, собственно говоря, почему мы рядом, почему мы вместе. У нас одна идея – привлечь детей, заинтересовать детей.
Угу.
Мы хотим, чтобы наше будущее, наши дети, которые сегодня еще маленькие, которые, может быть, еще что могут сделать для себя, определиться, да, еще в жизни, у них все впереди. Мы помогаем это делать. Мы радуемся, когда мы полезны кому-то. Мы радуемся, когда находятся дети, которые интересуются полезными, хорошими вещами. И у нас неплохо получается, я считаю, да?
Я
Мы гордимся своими детками, мы гордимся их достижениями. Родители, как мы видим, как любой родитель, доволен тем, что его ребенок находится в определенной среде, полезной, очень такой питательной, на хорошие идеи среде. Мы любим детей своих. Мы хотим, чтобы харьковчане, потому что харьковчане – это дети особые, у нас все-таки все мы знаем хороший генофонд. Мы знаем, что наши дети умны, в общем, как и все, наверное, дети Украины.
Ну, взагалі, Харків може по праву називатися інтелектуальною столицею України, правда?
Но абсолютно верно. Те чудеса, которые наши дети показывают, это просто действительно что-то необыкновенное. Вот в субботу у нас очередная итоговая конференция будет в университете. У нас выступают дети от 6 лет. Они будут докладчиками научной конференции. Самая настоящая конференция по всем канонам правильной проведения научной конференции. Доклады их просто неимоверные. Это может быть математика для шестиклассника, физику мы изучаем со второго класса, поэтому докладчики наши маленькие, но с очень хорошими научными мыслями.
Ну, зараз такий, да, вибачте, я вас переб'ю, такий існує стереотип, ну і моя така особиста думка, що зараз от із розвитком техніки дитина, ну, ще ледве від <laughs> ну, молоко матері, так, ще, а вона вже з планшетом, вона вже розуміє вже якісь такі нюанси, котрі доросла людина, ну, ще їй потрібен час, аби так, в тому ж планшеті розібратися.
И да.
Ну і мені здавалося, що ось саме до науки, можливо, у них не досить такий пожвавлений інтерес, як ви вважаєте? Ну, але ЛандауЦентр так, це...
Мы так не считаем. Мы создаем условия для того, чтобы этот интерес в них пробудить. Почему у них нет интереса? Может, потому что им негде этот интерес было приобрести? У них и нет интереса.
Тобто в школах недостатньо.
Да, с планшетом они рождаются уже с этими навыками. Они впитали опыт своих родителей, понимаете? Конечно, так оно и есть. Но если по дороге своей еще маленькой жизни встречаются интересные люди, интересные события, места, Встречаются люди, которые живут теми же идеями, теми же мыслями. Собирается такое небольшое окружение, в котором этот ребеночек растет, развивается. Это же прекрасно.
Так, я з вами згодна. Пані Вікторія, так.
Я вам хочу сказати, що якби прочитати відгуки, які залишають нам діти, їх батьки, це просто диво. У нас, до речі, на сайті Ландау-центру це можна прочитати, ми будемо постійно їх поновлювати, ці листи любові, напевне, вдячності. Наприклад, там дитина пише, що 2,5 години я був в Ландау-центрі, і вперше я відволікся від комп'ютера, і прийду ще, і дякую, дякую, дякую. Або пишуть дідусі, що згадав навіть свою фізику, там 60, ну, з чимось років дідусь приходить з дитиною, він каже, що, ви знаєте, я згадав там щось і зрозумів щось, що ще там в свої роки я так і не зміг зрозуміти і згадати. І це все, тобто я хочу сказати, що наука, яку ми демонструємо, цікава не лише дітям, а й їх батькам, дідусям, бабусям. Якби ви бачили, які гарні бабусі до нас приходять. Їх по троє, по четверо.
Та бачили, ми ж були у вас у гостях, і ми дійсно на собі переконалися, що це не на словах там багато людей, а це реально, і інтерес існує, і, можливо, ну, теж так із життєвого досвіду, буквально ось готуючись там до якогось інтерв'ю, просто я передивлялася відео, і заходить на моя колега, режисер, і просто отак, знаєте, як мелодію з кількох нот, вона: "О, це ЛандауЦентр", просто з кількох кадрів.
Так.
І я так, ЛандауЦентр, а моя донька там, каже, їх водять, каже, їй подобається. І дійсно переконуєшся, що це реально дієво і є інтерес. От справжній, не, ну, якби не не штучний, не вигаданий ніким, не ЗМІ, там, не роздутий, так, ну, ні з нічого.
Не штучний інтерес, не вигаданий.
А це феномен, ну, я так вважаю, особисто для нашого міста і для всієї України. Тому що от я була на фестивалі науки, сьогодні відкрився у бібліотеці Короленка. І ось там, до речі, теж розказували про наших видатних вчених і торкалися такої особистості, як Лева Давидовича Ландау. І потім, після його біографії, розповіли, що у нас є ЛандауЦентр. І знову ти сидиш і розумієш, так, а я знаю цих людей, я знаю, як... Ось, ну це дійсно дивовижно. Давайте ще, я знаю, у нас є відео ще однієї експозиції, трішечки пройдемося по історії, як саме розвивається ваш ЛандауЦентр. Я, будь ласка, прошу відео.
Повертаємось до студії. Давайте по експозиціям так трошечки згадаємо. Починали ми з фізики, далі була робототехніка. Ось ми бачили фрагменти біології, так?
Угу.
Чи ні?
Ні, це не біологія.
Це що це?
Ну, перший фрагмент, який ви продемонстрували, це не лише була робототехніка, це була математика, інформатика і математика в музиці. Ота дитина, яка повзала по підлозі, щось там малювала, ото вона там малювала коло за допомогою якоїсь нитки, здається, там були великі лінійки, транспортир, діти знайомилися з математикою. А останній сюжет, який ви продемонстрували, це нинішня виставка, зараз проходить «Універсальні науки», вона називається. Ми її відкрили спеціально під день випускника, 19 квітня, аби, можна навіть сказати, продемонструвати зовсім інший бік університету для наших випускників. І я вам хочу сказати, що дуже багато людей прийшло до нас 19 квітня саме на відкриття цієї виставки.
Угу.
От. І люди, які давно не були в університеті, вони побачили зовсім інший університет. От через ці експонати, до речі, хочу сказати, що всі експонати – ідеї, це власні ідеї, наші ідеї, це ідеї університету, викладачів, дітей, просто людей, які дійсно вболівають за науку.
Ось мені цікаво, так, хто вигадує це все?
Люди приходять зовсім, ну, здавалось би, це навіть не наші випускники, але вони дізнаються через інтернет, через знайомих, що є такий центр, і ми приймаємо експонати. Приходять з готовими експонатами, просто
Приносять, так?
У кого что есть, да, абсолютно, да.
приносять їх. Так, тобто можна, у кого що є, зі своїми ідеями. І коли дивишся, хто із ХАІ приходять, приходили з УФТІ, приходили з ВТІНТу і приносили вже готові експонати. Ми їх демонстрували. Хтось нам це залишає потім, аби далі можна було спілкуватися з цими експонатами. Хтось потім бере, зрозумівши, як треба спілкуватися з дітьми, забирає їх і йде продовжувати нашу справу. Але ми всім дуже вдячні і вдячні тим людям, які долучаються до цього, тому що, от знову ж таки, ентузіазм.
У вас з'явилася скринька, так, як вдячності, так?
Вдячності. Да.
Тобто.
Насправді, люди самі попросили. Воно все в нас безкоштовно.
Угу.
І люди попросили, що нам хочеться, аби ви якось розвивалися. Хтось копійку кине, хтось гривню кине. І таким чином ми зробили вже на ці гроші перший експонат, дякуючи нашим відвідувачам. Це було дуже приємно.
І у вас там навіть є підпис, так, що це на кошти саме відвідувачів.
Саме відвідувачів, так. Це зовсім невеликі кошти, але все ж таки вони є. І все ж таки ми дуже вдячні навіть нашим відвідувачам, які стали науковцями, вже можна навіть так сказати, долучилися до гарної справи.
Скажіть, будь ласка, над чим зараз ви працюєте? Які в подальшому будуть експозиції? Дуже цікаво дізнатися, якщо вже є щось.
Ну, Валерія Валерівна сказала, у них буде конференція.
Планов багато. Да, мы готовимся к конференции, мы сейчас Просто в предвкушении этого праздника. Мы очень любим. Это такое большое мероприятие. Приходят родители, гости, наши маленькие ученые, очень торжественные, со своими докладами, со своими работами. Это очень все трогательно, да.
Я хочу вам сказати, що оці дітки, про яких говорить зараз Валерія Валерівна, вони стають на стільчик для того, щоб дістатися столу і щось якось
Да. До трибуны, да.
Ну,
продемонструвати. Вони такі
Чтобы стать ближе,
маленькі Ейнштейни, так?
малесенькі. Так воно
Можливо.
да, чтобы быть ближе к микрофону.
і є.
Это такая трогательная атмосфера. И мы очень любим с Викторией Владимировной, нам так нравится. И вот когда смотришь на этих детей, вот появляется какой-то оптимизм, согласитесь, что все у
Абсолютно
Ну, це ж наше
нас еще будет
погоджуюсь, так.
майбутнє, звичайно.
хорошо. Да, да.
Я вам дякую за те, що прийшли до нашої студії.
Спасибі вам.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостями у нас були Вікторія Круглова, директор навчального центру «ЛандауЦентр» Харківського національного університету імені Каразіна, та Валерія Курільченко, завідувач відділом Малого Каразінського університету.
Спасибо вам.
На цьому, шановні глядачі, ефір нашої програми триває, і наші кореспонденти програми «Маленька перерва» також побували у Ландау-центрі, тож я пропоную згадати, як це було. Не перемикайте.
Жваві, активні, непосидючі, щирі та відверті пропонують відриватись на всі 100, а також насичувати себе цікавою інформацією. Робіть маленьку перерву разом з юними кореспондентами.
Чому небо голубе? Небо тільки здається нам голубим, тому що світло, створюючи райдугу, розповсюджується частинами повітря. Сині промені світла розповсюджуються у 16 разів сильніше, ніж червоні. Ще краще розповсюджуються фіолетові, але синій колір людське око сприймає краще. Ось чому небо таке голубе.
Феромагнітна рідина. Що це? Не перемикайте. Зараз ви дізнаєтесь багато нового та цікавого. Ця рідина має металевий блиск та темно-сірий колір. Вона має свою назву, яка пов'язана з її властивостями. Якщо ви візьмете і піднесете звичайний магніт трохи вище рівня рідини, то вона почне змінювати свою форму та робити різноманітні рухи. Наприклад, стає схожою на їжачка. Ось така цікава фізична рідина.
А чи знаєте ви, що у Харкові є ЛандауЦентр? Всі винаходи, що зроблені учнями та вчителями, присвячені виключно фізиці. Але чи замислювались ви, чому саме Ландау? Мабуть, не кожен чув про вченого Лева Давидовича Ландау. Цей радянський фізик народився 22 січня 1908 року та деякий час працював у Харкові. Був відомий тим, що багато зробив для розвитку фізики. Та саме на честь цього вченого був названий ЛандауЦентр, котрий може відвідати кожний харків'янин чи гість міста.
Это зеркало. Это не просто зеркало, оно полосатое зеркало. Еще очень интересный эффект можно сейчас продемонстрировать. Глазки ваши, а мой нос.
Як працює ця цікава штука?
Смотрим, что сейчас происходит. Эта модель называется «мертвая петля», и мы можем продемонстрировать переход одной энергии, в данном случае потенциальной, в кинетическую.
Як він так може втримуватися?
Внутри струи давление меньше. Видишь?
Так.
А здесь больше. Вот шарик начинает падать, а с этой стороны давление больше, но его давит, давит в сторону меньшего давления. И загоняет опять в центр струи, чуть ниже. Поэтому он не падает.
А що це таке? Як працює?
Это сделали в лаборатории методики преподавания физики нашего университета. Если мы начнем увеличивать температуру, у нас появляются молекулы, которые меняют свое положение. У нас нарушаются связи, и, следовательно, вот у нас уже переход сейчас происходит твердого состояния из твердого состояния в жидкообразное. Но если мы будем понижать температуру, скорость молекул уменьшается, и они постепенно сейчас, вот сейчас газ переходит в жидкость, этот процесс называется конденсация, и потом уже, смотрите, сейчас эта вот жидкость начинает превращаться в твердое тело.
Дякую, мені дуже сподобалось.